Волонтери центру «Допомога армії від Тернополя» вирушили у чергову поїздку до наших захисників, які перебувають у Сумській, Харківській, Донецькій та Дніпропетровській областях.
Сьогодні волонтери проекту «Допомога армії Тернополя» вирушають в зону бойових дій. Ну, дякуємо тим, хто долучився до підтримки. З-поміж іншого, волонтери повезуть спеціальний наземний дрон для військових частин, реби, мавіки, продукти харчування, смаколики, труби, які потрібні для буржуйки, для інших речей. Тому, ну, а, і транспортний засіб, та, цей автомобіль, пікап отримує один з підрозділів територіальної оборони, який його сьогодні потребує.
Для наших воїнів підготували продукти, дрони та інші необхідні речі для фронту.
Веземо дуже багато цікавих речей. Ви бачите і мураху, та, що буде мінувати лісосмуги і ті місця, де може, ймовірно, пройти ворог. Потім веземо антидронові рушниці, потім акумулятори, потім генератори веземо на декілька підрозділів, зарядні станції на СПшки, де світла немає, то все. Ну і, звичайно, для хлопців, для буржуєк труби веземо, коліна з нержавійки. Чому з нержавійки? Я поясню. Тому що якщо оцинкована, вона окисляється, виділяє такий газ, розумієте, хлопцям шкоди. А від цього нічого не буде. Взуття, індивідуальні аптечки, продукти харчування, військова форма, бо ночі ще дуже холодні, прохолодні, енергетичні напойки, плівка, утеплювачі, маскувальні сітки, тушковане м'ясо, антисептики.
Усі охочі передати посилки своїм рідним та близьким, котрі проходять службу за цими напрямками, можуть приносити їх за адресою вулиця Миколи Лисенка, вісім А.